А я собі опудало, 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 а я собі опудало і стезу город. Та сось мене під'юдало, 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 я просте опудало запрагнуло пригод.
Так, ти куди зібрався?
Не закудикуй мені дорогу. Прикмета погана.
Ах, погано кажеш. А не прополоти як слід город. Ще гірше.
Фу, правда?
І не сумнівайся.
Твоє щастя, що ти нахилятись не можеш, а то б і копала, і полола за милу душу.
Нічого, я це виправлю.
Ой, правда.
Так, звичайно. Трохи згодом, мабуть. Але це не точно.
Ех, завжди так. А так постоїш півдня навкарачки на городі і сам захочеш опудалом стати. Ну, щасти, я на рибалку.
Гей, а хто працювати на городі буде? Пандокіт?
Ня, я лапки. Студентів з академії на практику поклич.
А в них сесія зараз.
Ну, не знаю. Ти ж чаклунка. Не виходить дістати головного мага. Звернись до головної феї. Все, я пішов.
І звернусь! От же жлінів старий. Королеву фей йому поклич. На городі працювати. У-у-у!
Якийсь дивний спосіб фей викликати. Стою я над картоплею, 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 стою я над картоплею, хтось каже, повезло.
Здається, мене хтось кликав, гучненько так.
Вітаю, о прекрасна фея. Це було не я.
І тебе вітаю, гречне опудало.
Я не грецьне, в нас грецьки нема. Я хіба овоцне.
Може, овочеве?
Та я із соломи зроблене, мензулотів. Я їх лисе стерезу, то певне овоцне, а не грецне.
Та ні, гречне то значить увічливе, власне.
О, даруйте, прекрасна фея, я ж не знала, мені стілького все треба навчитись. Але я стараюсь, я навіть вірші складаю. Коротенькі, правда, щоб легко запам'ятати, бо писати я не можу.
Цікаво, прочитаєш якийсь?
Ой, а що, можна?
А чому б і ні, власне?
Дякую. Ось, приміром, а ні, не це. А може, ні, це теж якесь не таке. А якщо...
Не соромтесь, пане Опудало, сміливіше.
Ну, тоді... <clears throat> Опудало з тканини і соломи стилцює на систему валтовий. Не сплю, не їм, не знаю я о тому, я хочу стати лицарем і в бій. Ой, щось у мене останній рядок кульгає.
А ти правда хочеш стати лицарем?
Так, дуже, а ще поетом. І чаклуном, і менестрелем, і все одразу.
Чуєш ти, лицар поет і чаклун менестрель в одному флаконі? Ти це з ким тут розтеревенився, а?
Здається, я здогадуюсь, хто це мене так гучно кликав.
Так, о прекрасна фея, то не я, то все вона. А ще вона блиміла і глисяла. Тобто гриміла і блисяла чарами. Я теж так хочу.
А ну, прикуси язика!
А в мене його нема.
Ой, даруйте, ваше величносте, я не хотіла вас викликати. Тобто хотіла, але не збиралась, тобто...
Якось у вас все складно, пані травнице.
Ха, і ця людина мені каже, що я недорікувата.
Ой, нишкни! Просто в мене роботи на городі повно, а робити нікому. Але ж у феї городів немає, звичайно.
А чому ж, власне? Є, але то фейські городи.
А точно фейські, а не феєняті.
Точно.
Вибачте його, будь ласка. Опудало в нас ще трошки неосвічене.
Та нема за що вибачатися, власне. Воно дуже миле.
Могло би, засавілося би.
А от замовкнути ти можеш?
Можу, але ненадовго.
От і чудово. Ваше величносте, я про фейські городи вперше чую. Даруйте.
О, у мене в дитинстві був чудовий квітковий город, цілі поля різних квітів, і чарівних, і звичайних. І там паслися джмелі і бджоли, і були в нас різні меди, неймовірні просто.
А зараз вже немає, перепрошую.
Просто зараз я королева, в мене вже нема часу на власний город. На жаль.
А у вас буде трохи часу глянути на мій.
Стережися, о прекрасна фея, аби не стати першою феєю, яку змусили сапати.
Навчив оце чупараду говорити на свою голову. Ваше величносте, ви ж йому не вірите, правда?
Я вірю у вас.
А в якому смислі?
Та в усіх смислах, власне. Ходімо.